Ця звичайна і досі спокійна житомирська багатоповерхівка днями пережила вражаючу криваву історію. Тут серед білого дня жорстоко побилися дві сусідки похилого віку.
Це ви тут бачили, тут все в крові, весь під'їзд. Я ж кажу, знаєте, хіба якщо якісь малолетки були там по років п'ятнадцять, я ще розумію, ну по сімдесят і по вісімдесят, то це вже.
Це відео з пенсіонерками біля під'їзду відзняв на телефон перехожий. Його учасниці уже скривавлені та стомлені, проте навіть на камеру продовжують бійку.
Гонить горілку? Ти, як я говорю.
Не бейте. Успокойтесь.
Диви, рве вже часи. Вже часи вона рве. Ой, Боже. Скажи, хай пустить, бо приб'ю вже.
Припинити бійку вдалося лише патрульним, яких викликали сусіди. Одну з жінок забрала швидка, потерпіла зараз у лікарні з травмою голови.
Поступила до нас з діагнозом З Ч М Т, струс головного мозку, забій м'яких тканин зліва обличчя.
Обличчя сімдесятивосьмирічної Клавдії Кирилівни неможливо розгледіти через суцільний синець та набряки. У жінки також побиті груди та плечі. Розповідає, молодша сусідка напала на неї у під'їзді.
Вона є, то, о, добре, це ти мені попалася. І за голову. Та і мене об стінку, і мене об стінку, і об стінку.
А що вона казала при цьому? За що так?
А я не знаю, що я зробила тобі. А те, ти відкриваєш вікно, а мені дихати, каже, нема чим.
Дві сусідки конфліктували між собою і раніше, а усе через сморід, що розноситься з квартири, в якій мешкає одна з учасниць інциденту. За словами сусідів, жінка просто завалила свою оселю непотребом зі смітників.
Збирати не збирає нафіг свій мотлох весь. Таракани від неї все.
Опонентка у бійці – сімдесятирічна Любов Василівна. У жінки синець під оком та садна на лобі. Пенсіонерка переконує, це сусідка на неї зненацька напала та вдарила пляшкою по голові.
І вона цією бутилкою раз і другий раз. Ну я ж не дамся.
За словами пенсіонерки, сусідка здерла з нею золотий ланцюжок з ладанкою та сережку, а ще іменний годинник.
А вона мене зразу отако захватила і зірвала цього, цю хрестика і цю ладанку. І вона рванула в мене цю сіргу вирвала. Одна лежить, а я два дні ходила в одної і забула, що вона в мене там є. А я взаді за її запатли схватила так і в стінку лобу.
Клавдія Кирилівна версію про пограбування називає вигадкою і звинувачення відкидає.
Вона буде носити цю цепочку, вона її десь зірвала та й сховала. Я не брала, хай мені тако руки повідбирає. І не бачила її, тієї цепочки.
Хто розпочав бійку першим і яким був мотив нападу, мають з'ясувати у поліції. На Любов Василівну патрульні вже склали адміністративний матеріал за непокору працівникові поліції на місці інциденту.
Під час спілкування з патрульними поліцейськими поводила себе зухвало, Почала шарпати поліцейського за формений одяг, потім вдарила його по обличчю.
В свою чергу Любов Васильівна звернулася до міського відділу поліції з заявою про напад. Там уже розпочали провадження за фактом нанесення їй тілесних ушкоджень. Писати зустрічну заяву збирається і Клавдія Кирилівна, коли вийде з лікарні.
Її треба в тюрму посадити за таке накарання, за таке наказ. Ну, хто це таке б'є, жінка?
Незалежно від висновку слідства, сусіди вважають таку поведінку літніх жінок неприпустимою.
Жить это в одном подъезде и, знаете, да, и драться, <laughs> это очень плохо.